Справжній рятувальник живе в селі Токарівка на Херсонщині. чотирнадцятирічний підліток під час пожежі виніс з вогню всю свою сім'ю. Коли приїхали пожежні на місце, їм залишилося тільки загасити вогонь. Зараз трирічний Костик грає на попелищі. Він першим побачив вогонь, почав тормошити свого чотирнадцятирічного вуйка Віталія.
Це все, що залишилося від будинку. Пожежа розпочалася вранці. На цей момент п'ятеро, з них троє дітей спали всередині.
Підліток, не гаючи часу, виніс з вогню на руках бабцю і племінника, допоміг сестрі вийти з палаючого будинку. Ще один племінник не обзивався.
Пішов через огонь по нього. Кричав, дим був, нічого не видно, є, важко дихати було. То кричав: "Костя, Костя", він поки ми відгукався, то його взяв за руку, вже хотів через двері вивезти, а там вже не було куди. То швидко до вікна, бо вже самому еле дихав, потім під'їхали пожарні, затушили вже повністю.
Було виявлено, що горить приватна, приватний будинок, з якого Коломієць Віталій вже встиг евакуювати всіх своїх родичів, а саме це бабуся. Е, Цей, цей підліток показав себе з найкращого боку, як справжній мужчина. Він е, е, не впав в паніку, е, одразу ж е, взяв себе до рук та врятував всю свою родину.
У Віталіка як спогад залишилися спалені вії. Всі п'ятеро, які на час події були в будинку, відбулися переляком. Ще четверо домочадців на той момент працювали у районі. Зараз багатодітним погорільцям виділили кімнату у гуртожитку.
Спаситель! Я б вже давно в ямі була. Моя рибочка, мій онучочок.
вісімдесятичотирирічна Тетяна Олександрівна не стримує емоцій. Каже, надихалася диму і самотужки б з вогню не вийшла.
Я бачила, як вже горіло. Я кажу, мене виніс вже. Віталійчик під руки і каже: "Ба, ми горимо". І він мене на вулицю. На вулицю виніс і положив.
У сільській раді пообіцяли допомогти погорільцям, бодай на ремонт даху і вставити вікна. На більше скудний бюджет не розрахований, а рятувальники за відвагу пообіцяли Віталія Коломійця номінувати на звання «Герой-рятівник року».